Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, воно оновлюється і оновлюється кожного ранку. І дякуємо Господу за це оновлення. Дякуємо Йому, що Він творить все нове. І цей день уже настав. А завтра він буде історією. І тому, живучи в цьому дні, ми будемо дякувати Господу за таку привілегію жити саме тут, саме зараз. Алілуя, слава Богу! У нас іще темнувато, але подивіться, навіть через оті темні-темні хмари світло, воно пробивається і воно відражається у воді. Подивіться, яка краса! Це ще не сонячні промені, це просто світло. Як сказав Господь, хай буде світло. І сталося так. Було спочатку темрява, і Дух Святий носився над водою. Вода була, вода була, але була темрява. І так потрібно було, щоб світло засяяло. Отаке біле. А ще покажу вам сьогодні отаке північне сяйво. Коли я приїхала, воно було червоне-червоне. Зараз уже таке помаранчеве, хоча мої очі ще бачать червоне світло, а камера вже так не передає. Вона вже передає якось так жовто, жовто із проблисками червоного. Але смужка стала довшою. От, аж ось туди. І там іще птахів багато-багато. Вони далеченько і тільки якісь розмиті плями, але їх там багато. Вони збираються у вирій. Вони знають, що прийшов час відлітати. До речі, сьогодні на вулиці не холодно, вітру немає. Так приємно, приємно. Алілуя, слава Богу за теплу осінь. І хай вона якомога довше буде, зігріваючи нас своїм теплом. Алілуя, слава Богу! Птахи знають, що треба збиратися. І дай Боже нам, дітям Божим, також кожного дня очікувати отой трубний зов, на який ми зразу відреагуємо вмить, вмить. Алілуя, слава Богу! І так, як оці птахи сидять спокійно, але вмить піднімаються всі разом і летять. Хтось з граями, хтось ключами, у кожного свої якісь є закони, пташині закони. Так і у нас, у людей, хай буде оце бажання, бажання і зосередження на отому трубному зові. Сам Господь сказав: про небесне розмірковуйте, а не про земне. Алілуя, слава Богу, йому повіки слава.
Скільки б не жила я на цій землі, я буду співати. Я буду співати. Чому? Тому що сам Господь в важку годину, в годину, яку Він знав, що вже прийде зараз година ота страждань, Він вийшов і співав. Він вийшов і з учнями співав. То я, будучи учнем Ісуса Христа, буду це робити завжди. Алілуя! Слава Богу! Буду співать Господу всі дні мої, буду співать Йому, поки живу. Хай буде приємна пісня ця, возвеселюся, радітиму про Господа. Благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя. Буду славить Творця, всім серцем я дякувати Йому за кожну мить. Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас наші гріхи. Благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа моя. Алілуя! Благослови Господа, душа моя, благослови Господа, душа кожна, і все, що дихає, хай славить Господа. Якщо ми з вами живі, живі, то наша місія на цій землі – славити Господа, тренування перед вічністю. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! І так, ми продовжуємо тему подяки.
І вона актуальна кожного дня, не тільки тоді, коли ми святкуємо свято подяки. Кожного дня актуальна ця тема. І так, слідуюче місце Писання, яке я читала першого дня, а на сьогодні ми закінчимо це читання і з цих місць Писання. І дуже-дуже знайома історія, перечитаю її ще раз, щоб нагадати нам. Луки 17, і сьогодні читаю з 11 вірша. І сталося, як він ішов до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених мужів, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, він сказав: «Підіть і покажіться священикам». І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. І один із них, побачивши, що видужав, повернувся і, прославляючи Бога гучним голосом, упав обличчям до його ніг, дякуючи йому, що і це був самарієць. У відповідь Ісус сказав: «Хіба не 10 очистилося, а де ж 9? Не здогадалися повернутися, щоб віддати славу Богові, а тільки цей чужинець?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра тебе спасла». І нещодавно ми починали читати із цього розділу, із 5-го вірша, і учні сказали, і сказали апостоли Господу: «Додай нам віри». І два кроки уже ми з вами, над двома кроками ми з вами уже порозмірковували. І так, перший крок, щоб примножилась наша віра, це нам потрібно порахувати те, що у нас є, і подякувати. Бути вдячними за мале, і Господь примножить. Тому що наш Господь – це є Бог приумноження. І якщо у нас є хоч маленька якась віра, то Він її приумножить також. Але вона повинна бути. А в кого не достає, той просить у Господа, немало не сумніваючись. Друге, це нам потрібно послужити і подякувати, що коли у нас є можливість служити Господу, нам не потрібно роптати, а будь-яку Божу справу нам потрібно робити з вдячністю. І коли ми будемо робити Божу справу з вдячністю, наша віра буде приумножуватися.
Третя сходинка називається «Пригадай і подякуй». Пригадай і подякуй. Ми щойно прочитали про прокажених, які знали, які почули про те, що ходить молодий равін і зцілює від усякого недугу. І залишивши оті свої печери, вони пішли назустріч тому, хто може їм допомогти. У них уже не було зовсім ніякої надії. Вони стояли одаль, не приближалися до нього, але гучно кричали. Чому? Тому що був такий закон, що якщо прокажений приблизиться до здорової людини, то вони можуть закидати його камінням. Каміння, до речі, в Ізраїлі тоді було предостатньо, і воно було кругом, при усякій дорозі було то каміння. Тому можна було його зібрати і побити того прокаженого, який наближався, адже це була інфекційна хвороба, невиліковна хвороба, і щоб не заразитися, люди мали право на це, отак обороняти себе. І от ці прокажені почали гукати. Ісус їм сказав. Що Він сказав? Він сказав: ідіть, покажіться священнику. Ми не знаємо, скільки їм потрібно було йти. Кілометр, 2, 5. Коли до першої синагоги, до якоїсь найближчої синагоги. Але їм потрібно було йти. Читаючи Святе Писання, ми знаходимо місце Писання, подію, де Ісус доторкнувся до прокаженого. І учні були у страсі, тому що як Він наблизився вплотну до того прокаженого і уздоровив його. І от знаєте, отой прокажений, до якого Ісус доторкнувся, він зразу очистився. Відразу. І я думаю, що він там кричав, скакав і казав: «Алілуя! Слава Богу! Господь мене зцілив!» Це була така подяка відразу, тому що він просив, отримав відразу, і такою благодаттю наповнилося його серце. І він був такий дуже-дуже вдячний. Але оцим прокаженим не так, можливо, пощастило, як тому. Їм потрібно було йти. І от вони йшли, і коли через деякий час вони помітили, що очистилися. Я думаю, що вони там теж потім гукали, кричали, раділи. Чи дійшли вони до того священика, не знаю, але думаю, що дійшли, тому що знову ж таки був закон, що чистим вважався той, кого священик скаже, що буде вважати чистим. І там був іще якийсь ритуал очищення, і їм потрібно було пройти цей ритуал, а потім мати можливість повертатися додому. Тож, Думаю, до священника вони дійшли. Але один повернувся. Але один повернувся подякувати Господу. Інколи ми дуже довго просимо про те, про щось одне чи про щось інше, і на наші молитви Господь не відразу відповідає. І на кінець-то, дочекавшись, ми можемо подякувати, але вже, знаєте, отак крізь сльози, на кінець-то. Це не та подяка, яка відразу відбувається щось. Або відбувається неочікувано. Я пам'ятаю оті моменти, коли я своїм меншим дітям дарувала мобільні телефони, і вони про це не здогадувалися. Це був неочікуваний подарунок для них. І вони були дуже вдячні. І сльози радості були на їхніх очах. Ми можемо в інтернеті знайти такі невеличкі ролики, як батьки дарують дітям тваринок. Вони не очікують, можливо, вони довго про них мріяли. І тут батьки їм дарують в коробках чи песика, чи кішечку. І ми дивимося на тих дітей, і вони плачуть. Це сльози радості, сльози подяки. Це відбулося відразу, це емоції. Але Господнє Слово каже, щоб віра наша зростала, нам потрібно бути вдячними, згадуючи ті події життя, які Господь допоміг нам здолати. Повертаючись назад, дивлячись назад, ми повинні бути вдячні. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Сьогодні у мене незвичайний день, і я хочу дякувати Господу за те, що 16 років по тому я народила свого останнього синочка Назарчика. Сьогодні йому виповняється 16 років. Але до того кроку, до тої події, що він народиться, мені потрібно було б здолати, о, який непростий шлях, дуже непростий шлях, маючи на своєму шляху дітей, які не народилися, які ще в моєї утробі завмерли, маючи шлях народження п'ятої донечки, непростий шлях, і відчувши те, що я завагітніла, і я розуміла, мені знову потрібно їхати до лікаря, і приїхавши до лікарні, і маючи ото УЗІ, то лікар сказав: ви знаєте, ви можете додому не доїхати, він може уже, він висить на отому, як кінський волосок, тонесенький, тонесенький. Оце його тонесеньке, ота ниточка життя, яка з'єднує вас із ним. Ниточка життя, ниточка. Але моліть Бога, вона була теж віруюча, але моліть Бога, Господь може його зберегти. І отієї віри, маленької віри, у той волосок кінський, Було достатньо, щоб виносити, виносити попри все. А знаєте, скільки проходило приниження? Приниження, коли йшла до лікарні, і були не такі благосклонні лікарі, які казали: ти що, не бачиш, скільки тобі років? І ти що хочеш народжувати це дитя? Помилуй і себе, і отих дітей, які в тебе є, скільки можна. Але попри все, попри всі оті приказки, дякуючи Господу, я народила велетня 5 кілограмів. Отих 5 кілограмів, які висіли на отому волоскові, за допомогою Божої милості, Божої сили, виносені були і народжені були в правильний час, в правильному місці. Алілуя, слава Богу! Приїдучи до лікарні, мене теж не хотіли приймати в Чорноморську. Казали: ні, їдьте, їдьте в Овідіополь. А я казала: ні, я тут народила 5 дітей і цього буду народжувати теж. Теж. І були б не дуже приємний прийом, не дуже теплі відносини. Слава Богу, я у того лікаря не народжувала. Назарчик дочекався ранку, і я народила у іншого лікаря, який благосклонно до мене відносився. Алілуя, слава Богу! І я дякую Богові. Я згадую той шлях, який я здолала, і я дякую Господу. І якщо в моєму житті будуть труднощі, я буду згадувати, які ми пройшли випробування з Назаром. І це були не одні випробування. І в місяць його життя теж могло прерватися. Але дякуючи Господу, лікар прийшов вчасно, нам поміч дали вчасно, і дитина от була жива. А коли він літав із того другого поверху і був живий, хоча прогноз був, що в нього перелом шийного хребта, а Бог його зцілив, а Бог явив свою милість. Алілуя! Послухайте, оці мої такі згадки, згадки подяки, оце і є приклад того, що я кажу. Що я кажу? Пригадай і подякуй, пригадай і подякуй, і тоді віра буде кріпнути. Алілуя, слава Богу! І не може бути такого, що вам немає що згадати. У кожного є, я впевнена, 100%, що у кожної людини є що згадати, є. Алілуя! І подякувати Господу. Ну і ще один крок. І ще один крок сьогодні, він невеличкий. Проходячи дякуй, проходячи дякуй, проходячи дякуй. Коли ми будемо читати про подію життя нашого Ісуса Христа, яка записана в Матвія 26, 27, 30, то ми прочитаємо: То ми прочитаємо 26. Коли ж вони їли, Ісус узяв хліб і, поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: «Прийміть, їжте, це моє тіло». Потім узяв чашу і, віддавши подяку, дав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це моя кров нового заповіту». Що зробив Ісус? Подякував. Давши чашу із вином, Він подякував. Він подякував. Ми Його учні, ми Його діти, і нам потрібно брати зразок з Нього. Він дякував, і ми, схожі на Нього, будемо дякувати теж. А далі що? А далі. Та кажу вам, що віднині не питиму з цього плоду виноградного, аж до того дня, коли його новим питиму з вами у царстві мого Отця. Заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. Заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. Проходячи ото випробування, Господь ішов і співав. Він знав, куди він іде, але, незважаючи на це все, він дякував Господу, ішов і співав. Да, буде ще Гефсиманія, буде ще молитва і каплі крові, і піт, це все ще буде. Будуть тортури, але буде звучати слово: «Нехай буде воля Твоя, нехай буде воля Твоя». Попри все, попри все, нехай буде воля Твоя. Але, проходячи отой шлях, він дякував, він дякував, він дякував. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Тож, щоб наша віра кріпла, нам потрібно бути вдячними. Перш за все, бути вдячними. І щоб наша віра кріпла, ми можемо робити що? Перше, дякувати за те, що маємо. Господь наш є Бог приумноження. Служачи Господу, дякувати, знаючи, що навіть якщо люди не подякують, Господь подякує нам. Пригадувати всі, всі, всі Господні милості і дякувати Йому за це. І, проходячи навіть долину смертної тіні, бути теж вдячними, що Господь укріплює, що Господь не покидає, що Господь каже нам, що ми будемо разом з Ним пити оте небесне вино в Царстві Його. Алілуя! Слава Богу! Нам є за що дякувати Творця. Будьте благословені Господом, хай Його світлий погляд буде завжди над вами, хай Його щедра рука завжди дає вам все потрібне для життя в ім'я Ісуса Христа, а Його Дух нехай супроводжує вас в долину миру і радості в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені Господом.